Уяви, що в кінці життя ти зустрічаєш версію себе, яка реалізувала всі свої мрії. Що, якщо б ти б могла стати цією людиною? Але так і не спробувала. Можливо, ти застрягла на нелюбимій роботі, або постійно відкладаєш реалізацію важливої для себе цілі. Що ж, тоді це відео для тебе. В цьому відео в шести пунктах я розкажу, як нарешті побороти прокрастинацію, свої страхи і почати йти назустріч своєму омріяному життю. Тож, поїхали! Згадай, коли останній раз ти робила щось нове. Можливо, ти записалася на курси вождіння, або спробувала нове хобі, пішла на репетиторство, щоб навчитися англійської в нову групу, або ти просто пішла на зустріч з незнайомою тобі людиною. І є одна річ, яка присутня у всіх цих діях. Страх – це те, що супроводжує нові дії. І це абсолютно нормально. Ви не ліниві, ви не зламані, ви не якісь браковані, що ви боїтесь робити щось нове. Страх абсолютно нормальний, бо це еволюційно захисний механізм. В процесі еволюції людині було краще сидіти в своїй печері чи де там халабузі і нікуди не висовуватися. Якщо вона звідти вийде, піде далі, то є шанс, що вона не виживе. Тому з'явився цей захисний механізм. Сиди в своїй зоні комфорту і все з тобою буде добре. Він настільки сильний, що він залишився досі. Наш мозок запам'ятав, що невідоме дорівнює страх. Коли ми це розуміємо, ми знаємо, завжди, коли ми будемо пробувати щось нове, йти назустріч невідомості, то нам буде страшно. І цей дискомфорт не означає, що ми робимо щось не так, або що ми якісь слабкі. Він просто є, бо це еволюційний механізм. І через цей страх просто треба, цей страх просто треба прожити, він буде супроводжувати вас все життя. Наприклад, коли я починала вести блог, мені було дуже страшно виставити, просто щось опублікувати. Потім мені було страшно виставити розмовну сторіс. Потім мені було страшно запостити відео. Потім мені страшно було запостити відео на YouTube. І з моїм ростом страх буде залишатися при нових діях. Тому е, перший пункт такий. Страх – це нормально, і він буде завжди, і його не варто боятися, з вами все нормально. Ви не ліниві, це нормально відчувати. Але окрім страху є ще більш індивідуальні захисні механізми, які нам не дають рухатися вперед. Це може бути вивчена безпорадність. Це коли людина вірить в те, що її спроби ні до чого не приведуть, що ви будете старатися, але у вас нічого не вийде. Знаєш, часта історія у людей є це починати якусь справу і не доводити до кінця. І коли це повторюється і повторюється, її мозок запам'ятав, що вона постійно кидала або в неї не виходило. То почати нове не буде якось ніби сильної мотивації, бо є сильний страх, що не вийде.
Бо не вийшло вже стільки раз, я стільки всього кидала до цього, не доводила справу до кінця, чому цього разу в мене має вийти? Тобто не впа-, не, не вистачає такої впевненості. Скоріш за все, ви просто неправильно ставили цілі, через що їх не досягали, і це спричинило таку зневіру в себе. Що в цій ситуації можна зробити? В цьому випадку треба ціль розкласти на маленькі кроки. Якщо у вас є, наприклад, ціль почати вести блог, то ви не відразу ставите собі ціль «хочу десять тисяч підписників, кожен день вести блог, і тільки тоді це буде означати, що в мене вийшло». Ні, ми маємо ставити собі цілі в процесах, тобто розбивати на маленькі підцілі, і коли ми будемо виконувати, наприклад, ціль, за місяць виставити п'ять рілсів. І коли ви це виставите, зробите, ваш мозок запам'ятає, що о, цю ціль ви досягли, все-таки ви вмієте досягати цілі. І так потрошки-потрошки ви будете переформовувати <laughs> нейронні зв'язки, і ви почнете думати про себе як людина, яка досягає цілей, а не та, яка все кидає і забиває. Підсумуючи цей другий пункт, коли будете йти до своєї наступної цілі, розбийте все на маленькі кроки, реалізовуйте ці кроки і помічайте, скільки всього ви вже зробили. Це допоможе вам побороти вивчену безпорадність та присвоїти собі особистість сміливої людини. І ще, якщо у вас є якийсь цей негативний голос в голові, ви боїтесь, що у вас не вийде, знайдіть людину, у якої вийшло. Я боялася почати займатися спортом, бо в мене фігура перевернутий трикутник, і я думала, я ніколи цього не зміню, тому я не буду ходити в спортзал. Але потім я спеціально зайшла в TikTok, в Рілси, і я побачила, що можна свою фігуру змінити, можна пропорції поміняти. Ну, звичайно, що ну, не кардинально, але можна зробити результат, який мені буде подобатися. Я побачила, що люди так роблять, і я така, ну, значить, я можу. І це мені додало впевненості в собі. Третє – це відокремити від себе негативний голос в своїй голові. Наприклад, коли я починала вести YouTube канал, у мене була дуже сильна думка, а що якщо я буду робити, і в мене не вийде? От саме це мене дуже стримувало, а що якщо не буде результату? Я потім така думаю, так, чий це голос? Бо діти не народжуються з, таку, з такими невпевненостями. Ну, їх, по суті, зашугують. <laughs> От. І я розумію, що це голос мами. <laughs> Що мене мама деколи могла так казати, то та ні, типу, в мене не вийде. Була невпевненість, яку я перейняла. І коли я зрозуміла, що це були слова мами, то мене трошки відпустило. Але цього мало. Нам треба цю установку негативну поміняти на позитивну. Тобто ми не можемо просто позбутися якоїсь думки, нам треба її замінити на щось позитивне, що буде сприяти нашому розвитку. І я подумала і замінила цю установку на те, що а чого може навчити мене цей досвід? Тобто я підійшла до цього питання не з того, що вийде, не вийде, а що цікавого цей досвід мені може принести. І це установка, в яку я обираю вірити. Відшукуйте, знаходьте ці негативні установки в голові. Зазвичай Ви точно знаєте, що це якась установка, коли ви відчуваєте сильну негативну емоцію, якийсь супротив. Тоді треба пошукати, що саме, яка думка вам заважає. Відшукуйте та міняйте їх на позитивні. Четвертий пункт, найголовніший, просто почніть. Для цього в мене є дві інфографіки, які я просто обожнюю. Я от коли їх побачила, вони мене просто напечаталися, <laughs> ніби десь тут перед очима. Я їх бачу, коли мені страшно щось почати робити. Перше – це страх завжди сильніший, ніж дії. От згадайте, коли ви останній раз щось дуже боялися робити. Курси вождіння беремо. <laughs> Я просто сама це проходила. Так страшно було завжди йти на них. Але коли я приходила, сідала за руль, за кермо, мені було набагато менш страшно. Вже не було тих дурних думок, що типу, а вдруг я не загальмую, а вдруг я нажму сильніше газ. Та ні, такого не буде. Це все ці накрути, вони існують, поки мозку нема чим зайнятися. Займіть його, хай руки роблять, і тоді мозок не буде боятися. І друге, це з фізики. Об'єкти, які перебувають в русі, мають тенденцію залишатися в цьому русі. Тобто почніть, і потім ви будете отак от, як по інерції, рухатися. Вам вже не буде так складно. Так у вас будуть складнощі з процесом. Наприклад, з тим же Ютубом я рік, рік, боже, рік зволікала, щоб записати своє перше відео. Я його записала. Ем, <laughs> взагалі не зрозуміла, що було такого суперстрашного. Я не померла від неуспіху, від того, що моє відео п'ятсот переглядів набрало всього-навсього. Боже, який жах! Ні, це не жах. І тепер я просто е, потихеньку покращуюсь, і це робити набагато легше, ніж боятися. Це дійсно менш виснажливо для нашого мозку, ніж оці негативні думки. І третя концепція, щоб переконати вас, що треба почати, це те, що ви ніколи не будете готові. Ви будете того моменту, що ви такі, все, точно, я зараз сто відсотків готова реалізовувати цю свою ціль, йти їй назустріч. Зазвичай ви будете готуватися, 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 і цей процес може бути безкінечним. Так само, як я готувалася до Ютубу, я така, так, треба купити камеру, треба то, я ще попрацюю, треба консультацію взяти. Звичайно, це все добре, але коли ми паралельно робимо, а не коли ми думаємо. І цей процес дійсно, ну, він може затягуватися роками. Почніть, і потім ви вже будете покращуватися. Ти ніколи не будеш готовою. Ти готова, коли ти зробила перший крок, а не коли ти думаєш. Тому почніть. Обіцяю, далі буде легше. Якщо не буде, якщо ви почнете, вам не стало легше, напишіть мені хейтерський коментар під цим відео, і я, можливо, зміню свою думку. <laughs> А може ні. І тепер, коли ви вже почали, це прекрасно, я з цим вас вітаю.
Але тут теж можуть виникнути нюансики. Вам може бути важко, але не через те, що важко щось робити, щось саме виконувати, а через перфекціонізм, коли ви хочете, щоб з першого разу все було ідеально. І це дуже заважає. От мені подобається фраза, можливо, вона трошки безглузда, але перфекціонізм – це як золотий цвях, на якому ми всі сидимо. Може здаватися, ну це ж так класно, я хочу покращуватися, я хочу зробити якнайкраще. Наче так, але в реальності перфекціонізм, він насправді недосяжний. І він дуже-дуже виснажує. Наприклад, коли я хочу зробити ідеально якесь відео в Instagram, то потім, якщо результат буде непропорційний моїм вкладенням, це дуже засмучує і демотивує. Потім наступного разу я така, не знаю, чи я захочу це робити. Коли ми хочемо зробити ідеально, є більший шанс, що ми взагалі ніяк не зробимо. Тут перфекціонізм – це і є переконання або ідеально, або ніяк. Але, як вже я і казала, забрати просто негативне переконання недостатньо. Тому я пропоную вам замінити його на позитивне, яке звучить так. Кількість завжди переростає в якість. Не може бути такого, що ви зробите сто спроб і не покращитеся. Завжди з кількістю спроб, якщо ви, ну, ще маєте в голові намір покращуватися, а не просто як-небудь робити, ще паралельно вчитесь, набувайте нові знання, досвід. Ви сто відсотків будете покращуватися. І для вашої психіки це набагато легше, і це шлях вдовгу. Перфекціонізм – це шлях на одну спробу. А кількість завжди переростає в якість – це шлях на все життя. Саме так ви дійдете до ваших найкращих робіт, приблизитесь до того, ну, <laughs> ідеалу, ніж якщо ви будете наслідувати концепцію перфекціонізму. І друге, що мені допомагає в процесі, це mindset учня. Це коли ми робимо фокус не на результатах, а на процесах, на накопиченні досвіду. Знову приклад з Ютубом, бо це така свіжа для мене тема, і я прям дуже настраждалася перед тим, як почати вести Ютуб. Я була гіперсфокусована на результатах, на підписниках, на перегляд. Ще навіть не почавши, я думала, ой, а скільки мене переглядів набере, ой, а скільки мене буде підписників. Так, це важливо, але коли ми на цьому фіксуємося, з'являється такий дуже сильний тиск. Коли з'являється тиск, з'являються нерви і взагалі небажання щось робити і сильний супротив. І я теж записала своє відео, коли я зрозуміла, що окей, а що я отримую з цього досвіду взагалі, якщо не брати от підписники, лайки, гроші, що я отримую від самого процесу? Я зрозуміла, що маючи YouTube канал і знімаючи відео, я покращую дуже класні скіли. Це скіл написання сценаріїв, сторітелінгів, це моя дикція, моя мова, те, як я говорю, я розвиваю цим мозок, бо для того, щоб писати великі сценарії, тексти, Це, мені здається, це як в шахи грати. Дійсно, деколи аж мозок закипає. Я відчуваю, ніби я стаю розумнішою. Так я почала кайфувати від самого процесу. А навіщо щось робити, до якоїсь цілі йти, якщо ми не кайфуємо від процесу? Цей саме момент досягнення цілі, він проходить дуже швидко. Це, це день, два, а можливо і тридцять хвилин, чи там пару хвилин оцього якогось радіння, цього насолоди від того, що ми щось зробили. Але, але взагалі навіть по дослідженням, коли ми досягаємо цілі, в нас мозок виробляє менше дофаміну, ніж коли ми до неї йдемо і знаємо, що ми це отут виконуємо. Тому є сенс фокусуватися саме на процесах, бо ми в процесах, в процесі досягнення цілей, ми знаходимося дев'яносто дев'ять відсотків часу. І тільки один відсоток часу – це коли ми її досягаємо. Тож чому нам треба фокусуватися на результатах, якщо це просто секундний процес? І шостий пункт – це заручіться підтримкою. До любої мети легше йти, коли у нас є люди, які нас підтримують, або люди, з якими ми разом йдемо до цієї цілі. Наприклад, в мене є хлопець, з яким ми разом ходимо в спортзал. Чесно, якби не він, я б, мабуть, навіть і не пішла. А по-друге, я б, мабуть, так довго не протрималась. Так, мені дуже подобається зараз ходити в спортзал, але дякуючи тому, що він ходить майже кожен день, я теж ходжу майже кожен день. Якби його не було, я б ходила, ну, два-три рази в тиждень, мені треба було б себе заставляти. А так він йде і така, ну, я теж можу за компанію піти. Наше оточення формує нас як людей. Тому підберіть собі оточення, яке буде вас підтримувати, яке буде мати подібні цілі. Наприклад, я зараз в себе в блозі в Інстаграмі організовую челендж по Reels. Ми збираємося кожного місяця, і ми разом викладаємо по три Reels в тиждень. Хто не викладає, тот, той вилітає. І всі дівчата, реально, хто брав участь, сказав, що це нереально мотивує. У нас була одна дівчинка, яка хотіла, яка хотіла закінчити челендж раніше, бо в неї якісь там життєві обставини, їй стало важко. Але тоді в чатику їй сказали: ні, давай, вистав, боже, як-небудь ті рілси, головне продовжуй. І вона залишилася і пішла на друге коло челенджу по Reels. Або теж дівчина одна, яка мені подобається, організовувала набір в малесеньку групу ком'юніті з чотирьох людей. Я пройшла відбір і попала в ком'юніті, де ми кожен тиждень зідзванюємося, розказуємо, що ми зробили, що ми будемо робити наступному тижні. Таким чином я зняла <laughs> перше відео на YouTube. Бо я ніяк не могла, але я знала, що якщо я піду в це ком'юніті, то у мене буде зобов'язаність перед людьми. Ну, типу, я що, просто сижу тут, чиєсь місце займаю. І от дякуючи цій обіцянці, що я маю зробити, я зробила, я виклала <laughs> це відео на YouTube, тому заручіться підтримкою, це дійсно така недооцінена фішка, яка сто відсотків покращить вам життя. На цьому все, давайте підсумуємо пункти. Перше, зрозуміти, що страх нормальний і він буде з вами все життя. Друге, присвоїти собі особистість сміливої людини. Третє, пропрацювати негативний голос в голові і замінити негативні установки на позитивні. Четверте, просто почати.
Далі буде легше. П'яте – присвоїти собі mindset учня, ну і, звичайно, позбутися перфекціонізму. Шосте – заручитися підтримкою. І наостанок я попрошу тебе уявити себе через місяць, якщо ти зараз зробиш перший крок. Уяви, якою ти будеш людиною. Можливо, ти дуже сильно поміняєшся. Можливо, дякуючи своєму першому крокові, який ти зробиш зараз, ти поміняєш все своє життя. Я думаю, саме це я зробила, коли півтора року назад я почала вести блог. І зараз вже я заробляю з блогу, і я дуже вдячна собі, що я зробила цей крок, що не здалась, що так постійно цей весь час йшла до своєї мети. Я вас розумію, якщо вам страшно, але правда, ви будете собі мега вдячні, якщо ви зробите цей перший крок. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, я вас змотивувала, і побачимось в наступному відео.